Є знижки на таблетки Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
На днях відбулась не дуже приємна ситуація.
Із таких слів починається великий пост дружини військового, що має статус учасник бойових дій. Його посвідчення ще робиться, тому він показує військовий квиток із записом, що документ у розробці. Однак чергова поїздка в метро обернулася конфліктом.
Вона його пропускає і з незадоволеним обличчям цикає, наче він з її кишені дістав вісім гривень.
Дружина військового вже сама почала пояснювати жінці, як довго в Україні робиться У Б Д.
І тут справа не у восьми гривнях, тут справа в повазі.
У коментарях до допису купа подібних історій. І не лише про У Б Д. Анна у грудні двадцять другого року втратила на фронті чоловіка, кінорежисера Олега Бобало-Яремчука.
Він не був військовим, навіть в армію не ходив. Мовчки пішов, прийшов і сказав, що я вже в Збройних силах України. Мінометний приліт, осколкове поранення в голову, моментально, і все. І він став воїном небесного війська.
Анна хоче, щоб її чоловіком пишалися, поважали та гідно згадували. Та щойно вона показує посвідчення члена родини загиблого, отримує негатив.
Я не хочу в метро, це те, що я писала, в метро на Осокорках від тьоті великої такої огрядної вислуховувати, що е, по цьому посвідченню немає пільг. Я не хочу бачити закатані отак от в стелю очі від водія маршрутки і прицмокування язиком, коли я показую свідоцтво. Я хочу, щоб він мені дякував. Так, я це хочу.
Як діяти в таких ситуаціях? Для початку аспект юридичний. Адвокат Ярослав Лисенко пояснює, у випадку Анни треба фіксувати імена людей, що порушують закон, і подавати скаргу до контролюючих органів. А ось в історії про неохочий пропуск учасника бойових дій із боку закону працівниця в метро права.
Незалежно від того, є якась відмітка чи немає якоїсь відмітки, саме посвідчення учасника бойових дій закон про статус ветеранів та їх соціальний захист визнає документом, який дає право на е, там великий перелік пільг, в тому числі на безоплатний проїзд у транспорті, там приміському, міжміському і так далі.
Адвокат каже, посвідчення має бути готове протягом місяця, але дуже часто процес затягується. Сніданок надіслав запит до прес-центру Міноборони з уточненням, чому так довго розробляється документ. Адже саме бюрократичний процес часто змушує захисників і захисниць зіштовхуватися з неприємними ситуаціями. Поки що чекаємо на відповідь. А от доки створюються папірці, заглиблюються рани через моральний аспект таких історій, каже військовий психолог Андрій Козінчук.
Ніхто не просить жінку, яка стоїть на турнікеті, порушувати правила, там пропускати через доброту, але якраз доносити інформацію, що я не можу вас пропустити через правила. Вона його не в метро пустила, вона його в суспільство не пустила. Тому питання етичного, не підлабузницького, а етичного відношення до ветеранів, до всіх взагалі, це питання в тому числі і безпеки.
У ситуації з Анною тема ще чутливіша, каже військовий психолог.
І навіть якщо я просто зробила це і все пояснили, що жертва твого чоловіка була надарма, і в цьому це більш тонка така грань.
Андрій Козінчук підкреслює, усім час вчитися.
Про це взагалі дуже кльово, що ми про це говоримо, бо про це говорять на кухнях. І ми з кухні виносимо це в суспільний простір.
Адже саме тоді українське суспільство зможе бути хоча би трішечки комфортнішим і для цивільних, і для військових.